Всім привіт! Ну що, ви вже ознайомились з творами Томаса Тейлора «Маламандр» та «Григантіс»? Сподіваюсь, що вони вам сподобались так само, як і мені. А сьогодні буде переказ третьої частини цієї серії, яка має жахливу назву «Жахотінь». Друзі, перед тим як розпочати, я прошу вас підписатись на мій канал, підтримати мене вашими лайками і коментарями. Для мене це дійсно важливо. Так я буду розуміти, що вам це потрібно, і у мене буде стимул продовжувати свою справу. Отже, третя книга цієї серії починається з того, що я вам розповім. Жахотінь – це дуже погана тінь. Краще вам не приїжджати в морський ад, особливо осени, тому що ця тінь пожирає усіх. І я б не хотів би, щоб вашу тінь забрали. Святковий сніданок. У леді Кракен сьогодні день народження, і вона пригощає всіх дуже смачним сніданком. А я можу тільки облизуватись, та раптом до мене щось шепоче. Я знаю, що це, але не розумію, чий голос. Далі я повертаюсь, а там нічого нема. Містер Пантомім. Коли я повертаюсь у свій будиночок і найкраще місце в готелі, то я бачу якогось дорослого чоловіка, який каже: «Гербі, тобі краще поквапитись, бо тебе дехто кличе». А раптом я бачу листівку. Це від Вайолет. «Гербі, поквапся, це терміново, без твоїх зубознахідних навичок не обійтися, прихопи з собою завітника». Коли я прочитав це, мене кличуть і в дуже страшне місце. Це місце дуже страшне. Ми йдемо до нашої правительки. І це не дуже якось, приємно. Мене відводять, дим із дзеркала, і я заходжу. Там я бачу цю тітку, яка мені прошептала, і вона каже, що вона моя тітка. Я щось так заїкаюся, що мені аж не віриться. Я Герберт Леон, звісно, я вже багато всього побачив, але все одно я якось не дуже здивований, що до мене хтось приїжджає восени під жахотінь і в темну ніч. Каліастра. Вона каже, що вона знає моїх батьків і хоче мене забрати в Париж. Я кажу, що я подумаю. Мене хочуть зловити ці троє поганців, які працюють на неї, але вона каже: відпустіть, тому що йому треба подумати. Далі я біжу до Вайолет з усіх ніг, як тільки можу, до книжкової амбулаторії Аду, але встигаю хоча б прихопити свого завітника. Далі я біжу до неї і питаю, що сталося. Русалка мавпа підморгує. І я розумію, що сталося. Я бачу в круасані записку легендарний, бо мені було цікаво, що ж ця тітка може доказати, що це.
І чому вона приїхала? Треба ж було якісь мені докази. Та тоді мені Вайолет все розповідає. Незрима маска. Далі вона мені таки і все і розповіла. І знаєте, що це було? Це було досить зацікавливо, ну, для мене. Бо вона сказала, пропала Дженні. Я це й сам побачив. І для мене це було якось не дуже нормально. Опівнічний гість. Я запитав, скільки в тобі підняти балів, як ти переживаєш? 1 взагалі не думаєш про неї, 10 можеш збожеволіти. Вайолет каже, 7, навіть не подумавши, але каже, якщо нічого не предприймемо, підніму до 8. Я сказав, зрозуміло. І вона сказала, дякую, що послухав. Ми пішли до місь Копалинки, але перед тим, як іти, я запитав, а як ти думаєш, що Дженні пропала? І вона розказує, бо ця місіс Копалинка прийшла до нас о 11 вечора і сказала, що їй страшно. Дженні пішла, але не повернулася на ранок. А чому ти думаєш, що вона не залишилася у міс Копалинки? Та тому, що вона просто б не пішла. Ми пішли на закупи книжок. Ну, сьогодні повинні були туди йти. Я зрозумів, коли ми пішли до міс Копалинки, то вона розказала, що мене просто відвели додому, а далі вона пішла. Раптом прийшов доктор Океанс і сказав, вам показати шоу з жахотінню і страхоніччю. Ми погодились, бо я бачив його тільки один раз, але було дуже цікаво, про що це. Та перед тим, як дивитися, ми побачили якусь покручку, і ми запалили її, та раптом міс Копалинка підбігла і затушила. Вона сказала, що це погана прикмета, якщо ви будете, підходити до неї і запалювати щось у вікні. Отже, міс Копалинка побачила щось у вікні, але дала нам печиво і нічого не сказала про це. Тоді цей доктор Океанс із міс Копалинкою показала нам гарне шоу, і вони розповідали про повелителя тіней. І сказали, що ще коли був мер Біглі, він хотів якесь шоу восени, бо нічого не було. Влітку було у багатьох людей день народження, взимку був Новий рік, весною всі раділи, бо уходить холод, а восени нічого, тільки холоди і скука. Отже, до них приплив повелитель тіней і сказав: заплатіть мені 2 монети, і я зможу вам зробити все, що захочете, навіть шоу. Він зібрав пару палок, і мер Біглі погодився з цим.
Далі ми подивилися всі шоу, що ж було далі. І там було те, що показав цей чоловік шоу. Та мер Біглі сказав, що ти просто показав якісь тіні, тому я плачу тобі одну монету. Але ми не погодилися, бо йому потрібно було, і нам також дві монети, щоб було гарне шоу. Тому той зачаклував його і забрав тінь. Мер Біглі помер, та цей чоловік ні. Колодки та ломаки. Отже, коли нам розповіли, ми вирішили піти до будинку Себастьяна Ворса. І там ми побачили всі забиті дошки. І раптом ми вирішили подивитися, що всередині, бо міс Копалинка сказала, що вона щось бачила. Без картопельки. Уявляєте, ми були без картопельки і попросили завітника, щоб він віддер дошки і зробив із своїх лапок ключ розважальний павільйон. Потім ми тихенько вирішили прокрастися туди та розбіглися в інші коти, бо почули якийсь звук. Так ми і загубилися. Я пішов до розважального павільйону і побачив там Жахотінь, але він раптом пропав, і я побіг до середини, щось з нічого. Далі я побачив цю мою тітку, і вона якраз репетирувала своє шоу. Вона показала мені один фокус, як вона сидить на стільчику і раптом з'являється на люстрі. І я не повірив в те, що сталося. Вона розмовляла біля мене та раптом вигулькнула так. І я був трішки чомусь здивований. Вона сказала, люди так хочуть побачити магію, що не помічають фокусу, і тому це стає як справжньою магією. От і все. Я запам'ятав це і буду використовувати, але це я сказав у себе подумках. Далі до нас прибігла Вайолет і сказала: Гербі, нам треба швидко йти. Та раптом до нас прибігла ще й міс Копалинка, і нам показали шоу «Дракон, що звивається». Отже, викликали міс Копалинку на сцену, і там до неї перебрався Жахотінь і забрав її тінь. Оце було страшно, тому що вона впала в обморок, і ми вирішили відвести її назад додому, тому що їй було дуже погано, і це було не дуже добре, тому що місіс Копалинці завжди нормально, трохи ошелешена. Вона проснулась уже в себе вдома і сказала: дякую, що ви привели мене додому.
Ми сказали, нема за що, і пішли. Тож ми вирішили знову прокрастися туди. І це завітник нам допоміг. Ми знову пробрались туди і побачили вже нарешті таємну кімнату. Там був містер Пантомім, і він забрав щось. І це був якийсь старий записник Себастьяна Вогорса. Раптом наш милий друг-завітник відкрив усе, що треба було. Він відкрив цей щоденничок і далі, знаєте, що саме було цікаво для мене? Він кинув один лист до нас. Ми його скоротили і забрали. Раптом цей містер Пантомім уйшов. І ми, ну, знаєте, все зробили, як тільки і треба було. Отже, ми вирішили знайти цю кімнату, і нас вийшло знайти. Далі ми побачили кучу шафок, і над ними було підписано Маламандр, Гергантіс, Далекоглядник і Жахотінь. Це все ми знали. І там бачили якісь кусманчики. І це було трішки здивовано для нас. А тоді, знаєте, що було найгіршим? До нас знову прийшов містер Пантомім. Я знайшов лимон, і там було підписано Герберт Лемон. Та раптом цей поганий пантомім пішов до нас. Я кинув лимон, і ми побігли. Порожнеча. Ми побігли в порожнечу. За нами бігли два міми. Ми швидко-пришвидко бігли, закрили двері та витримало їх там максимум 30 секунд, бо ці міми були ж все-таки дорослими людьми. Далі ми прочитали дуже странні іерогліфи, і це були не іерогліфи, а дещо цікаве. Я думаю, якщо ви вже слухали мій переказ із Гаргантіс, тому ви знаєте, що це. І там було написано навідки. Ми пройшли в них і були повні темряві. Бігли, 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 бігли і раптом загубились, бо побачили Дженні Ганівер. Та раптом вона пропала, і ми просто загубились, і все. Світло і темрява. Отже, ми загубилися, до мене прибігла тінь. Це була тінь жахотіння. І він сказав, що ти якийсь не такий, у тебе щось інше. І я не зрозумів, що ти найглибша таємниця, провідна зоря. Далі він пропав, і до нас підбіг, точніше до мене, Ервін. І він світився аж, він провів мене до якогось місця. І це було дещо цікаве. Жахи і лірі. Ми пішли до місця, де живе міс Копилинка, і доктор Рокен сказав, що міс Копилинка пропала. Покараний.
Коли ми прийшли до мого місця, ну, де я живу, то мені сказали, що я покараний, і мене закрили в моєму ж будиночку. Тож я був закритий. Коли ми вирішили вийти через вікно, то побачили, що там були сміттєві баки. А я сказав, нам ще з минулої пригоди з Гргантіс погрожували, що прикриють цю лавочку. От і прикрили. Та раптом ми почули шурхіт. І це було в шафі. Битва за стіл знахідок. Отже, ми побачили дещо цікаве. Це був Ервін. Далі Вайолет побачила якісь скриті двері. Я сказав, в мене є справи в Нарнії. І Вайолет уже вирішила повірити, та я сказав, шуткую. Ти казала, що є прохід в навідки до мого готелю, в мій підвальчик. Тож ти була права, це правда, є прохід. Ми пішли, бо у нас не було іншого вибіру. І почали писати крейдою відміточку, щоб знати, куди йти, якщо ми загубимося. Обіцянка. Ми пообіцяли, що ніколи не загубимося і будемо жити разом завжди. Навіть якщо розійдемось, ми будемо один одного пам'ятати. Та потім, коли ми вибралися, ми позначили Ервіна, думали, що це книжкова амбулаторія, та нас кіт відвів до доктора Океанса. Він був якийсь не такий, він розгріб все, що було в музеї, і це на нього не схоже. Та раптом він заговорив страшним і розлюченим голосом. Мене він спіймав і посадив в клітку. І далі він грав з Вайолет. Раптом до Вайолет прибігли ці погані міми і всі інші. Мені клітку закрили, і все стало на погано і дуже на погано. Це було не дуже добре, тому її спіймали. І знаєте, що сталося далі? У неї забрали тінь. Але вона сказала, пам'ятай мене, якою я була, а не якою я стану. Химерні клоуни. Вони почали нас уже катувати майже як. Вайолет забрали тінь, і вона сказала, що Каліастрі, що я дуже поганий. І сказала, що я можу вибратися, бо в мене є завітник. І далі завітника в мене забрали і роздушили його, та він був досі живий. Котячі брови та книжкові закладки. Отже, коли вони уйшли, ми таки змогли достати завітника. Точніше, я, вибачте, щось я помилився. І я зміг достати завітника, справді. І він відкрив мені клітку. Раптом до мене підбіг Ервін і показав книжку.
Там було дві закладки. Перша, оця нова, це з Каліастрою, а друга стара. І я раптом дещо зрозумів. Ви точно здивуєтесь. І нарешті я попав до картопельки і до рибки. Ми замовили собі по компашці рибки і по компашці картопельки. Гарно перекусили, а далі пішли на виставу Страхоночі. Там ми побачили страшну Вайолет і страшну Каліастру. Були здивовані, дуже здивовані. Нам не хотілося, щоб вони виступали, та раптом мене спіймали. Вайолет почала уже мене потрішки-потрішки бити. Та раптом я знайшов тінь справжньої Вайолет, і вона розгулювала. Жахотінь уже спіймала всі інші тіні, та не встигла спіймати Вайолетову. Я її захистив, тому що в мене була тінь не така, і він не любив, ну, знаєте, він не любив мою тінь, тому я захистив, але в цього залишилося тільки одна тінь, щоб все використати. Та раптом Ріктус перетворився, точніше, ну да, Ріктус перетворився на Трісто. Вони стали як не братами, а вони стали, ну ви здивуєтесь, це був Себастьян Вулворс. Ми були здивовані, він же ж помер від Гаргантіс. Та ми це не догнали і не зрозуміли, але я зрозумів. Раптом Жахотінь спіймав усі тіні, і навіть у цього клятого Себастьяна Вулворса. Та раптом я закричав: «План Б, котику!» І наш улюблений Ерін включив усе осяяння, і цей Жахотінь став поганим. Ну, точніше, із поганого в погане, і став ще гіршим. Та раптом до нас дійшло, що треба його накарати, і ми покликали його в цю лампу. Попіл та наслідки. Раптом все загорілося, і раптово так само пішов дощ з грозою і блискавкою, адже він все затушив. І раптом сталася неочікувана пропозиція. Це було вже на наступний день. І знаєте, яка вона була? Мені запропонували жити у Каліастри, хоч я і не був, ну, типу, із її сім'ї, але мені все одно запропонували. Я сказав: дякую, але в мене є моя сім'я, я її знайшов. І це саме в морському аду. Я сказав, що мені таке не треба.
Та я сказав ще одне, і це було найкраще. Давайте нарешті поїмо круасанів. На цьому все і закінчилось. Але, друзі, не забувайте ставити лайк, підписуватись на мій канал і обов'язково писати коментарі. Для мене це важливо, щоб я виправлявся. Четверта частина скоро буде. До зустрічі!